Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять шосте березня, і це тисяча сто двадцять сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І станом на сьогодні, за останню добу в зоні бойових дій відбулись, ну, скажімо так, трохи дисонуючі, парадоксальні події, але а, вони мали як позитивний, так, на жаль, і негативний характер. Почнемо, як то кажуть, з поганого. Отже, Запорізька область, російські окупаційні війська, не дивлячись на надмірно високі свої втрати, мали можливість виходу саме до а, межі траси нуль вісімнадцять, нуль вісім дванадцять, а також а, намагаються прорватися до Степового та Малих Щербаків. В районі Малих Щербаків їм вдалося вийти на околиці саме цього населеного пункту. В районі Степового закріплення, а також якихось е, стабільних позицій у російських окупаційних військ нема. По трасі нуль вісім дванадцять у росіян нема також фізичного станом на сьогодні контролю. Але є вогневий контроль, отже, вогневе ураження навіть за допомогою не тільки а, батальйонної артилерії на рівні міномету сто двадцять міліметрів або вісімдесят два міліметри, але й стрілецької зброї в них дійсно є в наявності. Тому а, в даному випадку Сили оборони України мають серйозні проблеми з питанням логістики між Степовим та Малими Щербаками. З іншого боку, це ще не факт, що ця ситуація не зміниться, оскільки а, дійсно по більшості напрямків та локацій ведення бойових дій, ну, якось у російських окупаційних військ ситуація з їх просуванням та утриманням позицій, які вони захопили, не найкраща. Звісно ж, у даному випадку я в першу чергу почну говорити про Покровський напрямок, оскільки саме на Покровському напрямку російські окупаційні війська демонструють, ну, таку собі найгіршу о, ситуацію з утриманням позицій. А, я майже ось напередодні перелічував усі ті напрямки, по яким росіяни втратили контроль. Це і те саме, наприклад, Котлине, де Сили оборони України мали можливість провести успішні контратакуючі дії. Це і Піщани, це і Дачинське, це Лисівка. Ну, можемо продовжувати і далі. Це і, звісно ж, Успенівка. Але найцікавіше те, що в цій системності контратак ну, продивляється, ми можемо проаналізувати загальну цю системність контратак, подальший розвиток деяких подій. Ну, наприклад, які будуть мати приблизно ось такий варіант. І тут о, сили і засоби російських окупаційних військ, які продовжують лобом битися, а, Окотлине та Удачне. А що з ними станеться? А станеться з ними цілком можливо, я цього не виключаю, я не можу це стверджувати, але те, про що російські окупаційні пропагандисти, оці всі їх а, говорячі голови та ретранслятори говорили місяцями. Вони мріють, ну, про якийсь е, котійол, як вони називають. Е, за маргінальною мовою котійол – це на загальновійськовій е, мові, е, академічній, це оточення. Отже, вони мріють про оточення українських військ. Навіть на Курщині, коли Сили оборони України проводили досить сплановане і досить ефективне виведення своїх військ на більш вигідні позиції, і ми про це ще поговоримо, ну, трохи пізніше. А російські окупаційні СМІ і а, пропагандисти, вони намагалися говорити про якесь оточення українців в Курщині, а, в Курській області. Навіть Дональд Трамп про це говорив. Ну, про розумові здібності Дональда Трампа ми будемо говорити іншого разу, мене зараз це не цікавить. Але саме те, що російські окупаційні війська найближчим часом можуть опинитися в дуже-дуже цікавому становищі саме в цій локації, це дійсно факт. А питання, як буде діяти російське командування? Чи воно буде діяти як Генеральний штаб Збройних сил України, який а, про виведення а, на більш вигідні позиції з Курщини Сил оборони України, підрозділів, гарнізонів, а, подумало заздалегідь, і це міркування заздалегідь, воно принесло свій профіт. Ми мали мінімальні втрати під час цієї найскладнішої тактичного рівня операції. Чи вони будуть продовжувати впиратися лобом і намагатися прорватися в Удачне та Котлине? От що найцікавіше, що нас чекає найближчим часом саме ось тут.
Побачимо, подивимось. Поки що російське командування не демонструє те, що воно готує умови для виведення своїх сил. І я навіть скажу так, дуже цікавий такий термін, який ми можемо почути вдруге, або навіть втретє, як розцінювати північний плацдарм, з якого тікали російські окупаційні війська в двадцять другому році, але у порівнянні з правобережною Харківщиною, скажу так, жест доброї волі. Так, я не виключаю, що найближчим часом десь ми побачимо цей жест доброї волі. І безпосередньо поговоримо саме про деякі інші локації, які, ну, вони бентежать та навіть якось поповнюють ось це, ось цю стурбованість росіян щодо своєї території. Справа у тому, що на мапі Deep State нарешті з'явилась дуже цікава локація в Білгородській області від а, таких населених пунктів, як Демидівка, до а, Попівки, Попівки, чи як там її правильно називати, це інше питання. А, це найцікавіший е, момент взагалі навіть в концепції подальшого розвитку Курської операції. Справа у тому, що якщо ми подивимось загально на те, яка, ну, наприклад, відстань вглиб території Білгородської області, то це приблизно два кілометри від кордону з Сумською областю. Тобто саме ось така глибина на сьогодні якоїсь незрозумілої сірої зони. Дуже цікаве те, що, в принципі, якщо ми говоримо про кордон з Курською областю і Сумською областю, то у Сил оборони України навколо саме траси Ен нуль сім дуже схожа ситуація. Інколи це може бути чотири кілометри, це може бути е, трохи більше, це може бути, ну, наприклад, от до Гуєва е, це е, майже вісім, навіть більше, майже дев'ять кілометрів. Е, але про що говорить те, як розташовано в Курській області та в Білгородській області ось ці зони? Це говорить про те, що тут створюється буферна зона. Я її тільки так можу назвати. Це саме та буферна зона, яка змушує зараз російські окупаційні війська не використовувати надлишковий людський ресурс, а також механізований ресурс для, ну, наприклад, штурму а, Покровського напрямку, для підсилення Покровського напрямку. Їх змушують переводити ці ресурси саме в Білгородську область, тому що, ну, найближчим часом то може з'явитися Білгородська Народна Республіка, чи не так? Найцікавіше те, що о, саме ось ця зона незрозуміла якась, яка з'явилась а, на території Білгородської області площею тринадцять квадратних кілометрів, а вона обумовлена тим, що, по-перше, вона має дуже цікаві, цікаве розташування в рельєфно-ландшафтному питанні, тобто рельєфно-ландшафтні особливості місцевості дозволяють цікаво там облаштовувати оборону саме цих основних пунктів, таких як та ж сама Демідовка або Попівка, Попівка, чи як там її називають, логістика, яка забезпечується не тільки внутрішніми елементами між цими населеними пунктами, а також і зовнішніми Сумської області. І, звісно ж, найголовніше – це покриття цієї зони артилерією з території України, Сумської області, а також можливістю забезпечення е, покриття прикриттям, саме покриття прикриттям еф пі ві-дронами е, відповідних підрозділів, не заходячи на саму ворожу територію. Тобто багато плюсів, які, е, ну, м'яко кажучи, натякають на формування, ну, давайте так, умовно кажучи, це виключно моє е, бачення ситуації. Це формування буферної зони, яка може розтягнутися, ну, на декілька областей Російської Федерації. Це може бути вглиб на п'ять, вісім, десять кілометрів, не двадцять, не тридцять. Навіщо ці логістичні проблеми? Це може бути щось набагато більше. І дуже цікавий момент полягає у тому, що саме цей процес, він розпочався тоді, коли в Саудівській Аравії, Аравії відбулись досить такі провальні перемовини, тристоронні перемовини між Росією, Україною та США. Так, звісно, США якось намагаються зараз їх представити як успішними, але правда у тому, що з Україною дуже швидко вони поговорили, домовились і все. З Росією більш ніж дванадцять годин якихось незрозумілих розмов, який результат навіть прес-конференції не влаштували. Потім знову говорили з українською делегацією декілька годин. І що після цього? Мені здається, що по результату цих подій якось від а, російської делегації американська не отримала того, що, чого вона очікувала. Отримували якраз е, Навпаки, вони отримали якусь гру в імітацію, те, про що ми неодноразово з вами говорили. І тим більше Росія, яка виходить на цей майданчик, міжнародний майданчик для перемовин з якимись ультиматумами, коли в неї там на її території формується якась е, зона, буферна зона, і вони ніяк не можуть цьому знов завадити. Ну, тобто, е, знаєте, як то кажуть, можемо повторити. Так, ми й повторили. Тобто була Курська операція, зараз починається Білгородська операція. Ми можемо повторити. А що ви? Де там Берлін за два-три дні? Де там щось інше? Там погрози для Лондону, погрози для Парижу, погрози навіть для Варшави. Де все це? Ми поки що бачимо, як на території Російської Федерації формується буферна зона силами Сил оборони України. І як в таких умовах Росія може представляти собою якусь країну, яка розмовляє ультиматуми? Ну, мені здається, аж ніяк. І тому все це дійсно має не тільки тактичного та оперативно-тактичного значення дії. Оце не тільки забезпечення безпеки для Сумської області станом на зараз в перспективі Чернігівської, Харківської. Тому що, ну, все ж таки буферна зона, вона повинна о, збільшуватись якось, вона не повинна стагнувати. І як можна говорити ультиматумами, коли на твоїй території утворюється ось така буферна зона? Я думаю, аж ніяк. І ці події між собою мають взаємозв'язок. І Дональду Трампу вже саме час оговтатись та почати говорити не про оточення українських військ в Курській області, де оточено там три-дві з половиною тисячі особового складу чи щось таке інше. Їм треба братися вже за власний розум. Бо а, після Саудовської Аравії напередодні, я впевнений, що в якийсь момент, ну, ми, в принципі, можемо послати США і якось далі діяти без них. Як без них діяти, поговоримо в наступному відео. Дякую усім, хто дивився, дякую усім, хто також підтримує мої відео лайками, підпискою, тим, що натискає дзвоник і коментує, а також розшарює, репостить серед своїх друзів та в своїх соціальних мережах. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. За це вам велике дякую в першу чергу, а також тим, хто просто навіть подивився. Як завжди, на сам кінець, слава Україні, слава нації!